Всім привіт! Ось нарешті добралася я і до цього фотозвіту. Це є вечірнє сяйво від пані Єкатерини Головащенко-Вакаренко. Ну, цікава дуже прикраса, але ви напишіть коментар, подобається вам підбір таких відтіночків чи ні, тому що мені сподобалося дуже. Я робила їх зовсім інших відтіночках, а це вийшло таке враження, ніби вийшла зовсім інша прикраса. Тому я дуже рада, що ви відтворюєте всі мої прикраси за своїм смаком, підбираєте відтінки так, як вам подобається. І це мені дуже-дуже подобається. І я щиро вдячна за цікаві фотозвіти. Для мене це просто шедеври ваші. І якщо вам сподобалася готова прикраса, ви маєте бажання придбати її, обов'язково пишіть пані Єкатерині, і вона відтворить у тих відтіночках, які вам подобаються. Якщо вас цікавить схемочка або майстер-клас, пишете мені. Всі посилання в описі під відео, і там буде вказана вартість схеми.